Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження третього доданку. У підручнику математики ми працюємо на сторінці 78-79. Будь ласка, скажіть мені, з якої букви починається слово «зима»? Так, це літера З. А на яку цифру схожа ця буква? На цифру 3. А яке число ми отримаємо, якщо запишемо два рази цифру 3? Це число 33. Зараз розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити з математики, запишіть 18 січня класна робота та красиво-красиво напишіть хвилинку каліграфію рядочок цифри 3 і рядочок числа 33. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз ми будемо з вами працювати з задачею 468. Давайте, будь ласка, прочитаємо умову. На трьох полицях шафи стоїть 68 книжок. На першій полиці 25 книжок, а на другій 32 книжки. Скільки книжок на третій полиці? Давайте проаналізуємо умову. Що стояло на полицях? Книги. Скільки було полиць? 3. Що означає число 25? 25 книжок на першій поличці. Скільки книг було на другій поличці? 32. Скільки на третій? Невідомо. Що означає число 68? Число 68 означає, що всього книг на трьох полицях було 68. Отже, маємо такий скорочений запис нашої умови. Одна полиця – 25 книг, друга полиця – 32 книги, третя полиця – невідомо книг, а всього 68 книг. Поставте відео на паузу та запишіть умову.
Зараз давайте спробуємо скласти план розв'язання. Як будемо розв'язувати задачу? Для того, щоб розібрати, як знаходити відповідь на запитання задачі, нам потрібно спочатку поміркувати. Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Скільки книг було на третій полиці? Ні, звичайно. Спочатку нам треба дізнатися, скільки книг було на першій і на другій поличці разом. Якою дією ми знайдемо, скільки книг було разом на першій і на другій поличці? Дією додавання. Отже, в першій дії ми з вами дізнаємося, скільки книжок стоїть разом на першій і другій полиці. А в другій дії ми вже зможемо дізнатися, скільки книг стоїть на третій полиці. Така задача називається задача на знаходження третього доданка за відомою сумою, скільки всього книг, і двома доданками. Це книги першої і другої полички. Отже, в першій дії, будь ласка, подивіться на умову, на скорочений запис і назвіть вираз для першої дії. Це 25 плюс 32. В першій дії ми дізнаємося, скільки книг на першій і другій поличці разом. 25 і 32 буде 57 книг. Дописуйте пояснення обов'язково. 57 книг на першій і другій поличці. Тепер, коли ми знаємо, скільки книг на двох поличках, скільки книг всього, чи можемо ми дізнатися, скільки книг на третій поличці? Так, звичайно, від усіх книг віднімемо книги першої і другої полички. Скільки всього книг було? 68. Скільки книг на двох поличках? 57. Якою дією ми знайдемо решту книг, які стояли на третій поличці? Дією віднімання. Розумнички, складіть вираз. 68 мінус 57 буде 11 книг на третій полиці. Чи дали ми відповідь на запитання задачі? Так, звичайно. Записуємо відповідь: на третій полиці стоїть 11 книжок. Розумнички, зараз пропоную вам трішки відпочити. Порухайтесь самостійно або зайдіть у Classroom та виконайте завдання руханки, яку я вам підібрала. Зараз пропоную вам розв'язати задачу 469. Задача також на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Будь ласка, прочитайте умову задачі самостійно. Так, маса теляти, поросяти та ягняти 95 кг, маса теляти 49 кг, а маса поросяти 35. Яка маса ягняти? За прикладом попередньої задачі скажіть мені, чи можна відразу сказати, яка маса ягняти? Ні, звичайно. Що ми дізнаємося в першій дії? Скільки важать теля і порося разом? Потім від загальної маси відняти результат першої дії. Отже, ми маємо таку схему розв'язання задачі. Перша дія буде додавання. Підкажіть, будь ласка, які числа ми поставимо в пусті клітиночки. Перша дія 49 плюс 35. Так, знаходите, скільки буде. І в другій дії ми знаходимо масу ягняти. Маса поросяти і теляти буде 84 кілограми. Друга дія: від загальної маси тваринок 95 ми віднімаємо масу телятка і поросятка, мінус 84 дорівнює 11 кілограмів. Ми дізналися, яка маса ягняти – це 11 кілограмів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами навчилися розв'язувати задачу на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Перша дія у нас яка дія? Додавання. Друга Віднімання. В першій дії ми знаходимо суму двох перших доданків. І в другій дії ми знаходимо решту від загальної суми, віднімаємо результат першої дії. Вдома я пропоную вам розв'язати задачу 474 за планом, який у вас є у підручнику. А сьогодні говорю вам до побачення. Дякую за роботу!